У дивовижний час ми живемо, ми живемо в час героїв. Їх багато, і вони серед нас. Це люди, які власною кров'ю почали писати нашу новітню історію. Маємо завжди пам'ятати, як дорого заплачено за нашу свободу та незалежність. Історія розвивається по спіралі, і сценарій, на жаль, повторюється вже не вперше. Але хто, друзі, заважає нам, озброївшись знаннями, дати відсіч і захистити себе? Адже на кону не просто цілісність України, на кону її існування. І сьогодні, друзі, я пропоную вам невеличкий блок книг, книг про війну. Війну Росії з Україною. Але ця війна почалася не з дві тисячі чотирнадцятого року. Вона почалася значно раніше і тягнеться уже століттями. І ось вашій увазі я пропоную невеличкий блок книг, які саме і розповідають про витоки цієї ненависті російського народу, Росії до України. Книжка «Війни Путіна» – це глибокий аналіз воєнних подій у Чечні, Грузії та Україні, що забрали тисячі життів. А ось книга Антона Антонова Овсієнка «Три війни Росії з Україною» розповідає про сьогоднішній військовий конфлікт на Україні. Тут розповідається, що в процесі збирання земель Росія неодноразово намагалася підкорити собі територію України. І в цій книзі мова йде про три війни Росії з Україною. Перша – це початок тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятих років. Друга, яка розпочалася в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому роках. І про третю, сучасну війну, яка почалася в дві тисячі чотирнадцятому році. Другий блок, який я пропоную вашій увазі, це книги. Книги уже сучасної війни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Тут ми можемо знайти і розповіді очевидців, які перебували на окупованій територіях. Це і розповіді військовополонених. Книги вражають, книги без сліз читати неможливо. Але особливо мені хочеться зупинитися на книгах уже повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Заслуговує на увагу книга «Війна двадцять двадцять два», в яку увійшли поезії, щоденники. двадцять четвертого лютого відбувся черговий акт російської агресії, яка змінила життя не тільки України, а й всього світу. Війна принесла українцям багато горя, жаху, непоправних втрат. Проте на тлі страшних випробовувань укріпилася жага перемоги та віра в неї. Книга «Свобода, гідність, війна». У цю книгу увійшли літературні твори, новели коротенькі, вражають вони своєю гостротою. Але головне правило цих новел несподіване – це вибухове закінчення, збігається з головним правилом війни. Ти не знаєш, що на тебе чекає завтра. Про досвід евакуації, окупації, втрати і порятунку близьких, про досвід відваги, любові та ненависті несподівано і чесно, і майже завжди з вибуховим закінченням. Збірка ця буде корисно почитати всім читачам. І, звичайно ж, дуже багато, дуже багато книг поезії присвячені саме подіям на Україні. Заслуговує на увагу, друзі, і збірка поезії Миколи Будлянського «На рушниках натомлених вітрів». У цій книзі вміщені поезії щемливі, поезії, пошрамовані війною. Друзі, запрошую вас переглянути ці всі книги, адже вони нікого не залишать, не залишать байдужими. Це наша історія. І настане день, і настане мир. І тоді я нарешті заплачу за тими, хто не повернувся. І настане день, і настане мир, і тоді я нарешті заплачу з тими, хто не дочекався. І настане день, і настане мир, і тоді я нарешті заплачу з тими, хто не долюбив, не народив, хто замість немовляти спершу на руки взяв снаряд.
І настане день, і настане мир. І тоді я нарешті перестану гніватись, а буду лише пам'ятати тих, хто не повернувся, і любити тих, хто не дочекався. І настане день, і настане мир, і тоді, хто прийде нарешті з перемогою, я вклонюся. Ви повстали проти дикої вигадки людини, щоб зберегти усім нам подароване людям. І настане день, і настане мир, а поки що я не плачу. Мої сльози висушила ненависть. Сльози прийдуть потім, коли повернеться любов. Власне, за неї і йде ця війна, за повернення любові. І настане день, і настане мир. І тоді я прийду до церкви, згадаю всіх, хто не дожив. І в невимовному зітханні скажу їм: ми перемогли.